Завдяки ініціативі громадської організації спілки родин загиблих воїнів на чолі з Ларисою Сіленко військові 118-ї бригади 158-го батальйону отримали важливу допомогу.
У нашого заступника з'явилося авто, яке він може передати. Що ми і робимо? Передаємо авто завдяки нашим смілянам. Зібрали необхідні кошти, щоб придбати для тих авто, які знаходяться на нулі, резину гумову для грязі. І дякуючи всім нашим і спілчанам, і міській владі, і закладам освіти, і всім підприємцям, і аптекам, які відгукнулися завдяки цьому, ми можемо зараз не тільки шини передати авто, а ще і смаколики, і необхідні медикаменти, і речі, які хлопцям вкрай необхідні.
Автівка, хоч і проста, стане надійним помічником у виконанні повсякденних завдань, зокрема перевезенні вантажів, забезпеченні мобільності в умовах нестачі транспорту на фронті.
Хотіли ми виразити вдячність за те, що вони допомогли і резиною, і люди, що зібрали на це все. І, ну, дякую.
Ну, ще дуже добре, велике дякую, що є ще такі небайдужі люди, які допомагають.
Величезне дякую.
Це дуже приємно. Ці автомобілі поїдуть за прямим своїм призначенням. Не вистачає тільки наклейки «Бандеромобіль», і поїдемо валити орків.
Окрім цього, спілка родин загиблих воїнів анонсувала важливу новину. Тепер у них є зручний офіс у приміщенні Смілянського культурно-освітнього центру. Це розташування не лише спрощує доступ для громадян, але й створює комфортні умови для роботи громадської організації.
Ось тут вся гуманітарна сфера зібрана, і тут ми віднайшли таке невеличке приміщення, але я сподіваюся, що тут комфортно буде, тому що є про що поговорити, є поспілкуватися про що.
Передана автівка та гуманітарна допомога вже прямують на передову, аби підтримати бійців у щоденній боротьбі. Ми чекаємо їх живими, здоровими і з перемогою.